Всім привіт! Продовжуємо готуватися до ДПА з математики 9 клас. По підручнику, який я казав уже, ви зможете знайти в описанні. Так, переходимо до сьомого завдання. Кутовий коефіцієнт якої з наведених прямих дорівнює п'ятерки. Ми знаємо <clears throat> формулу прямої. Y дорівнює kx плюс b, де наше k є кутовим коефіцієнтом. Тобто те число, що стоїть коло х, і є кутовим коефіцієнтом. Так, тут коло х стоїть одиниця, тобто не підходить. Тут коло х стоїть п'ятерка. Це і є розв'язком нашої нерівності, так, рівняння, нашого рівняння. Тобто буде b. Готуємо наступне завдання, восьме. 7 футбольних команд провели турнір в одне коло. Кожна команда зіграла по одному разу з усіма іншими. Скільки було зіграно ігор? Для того, щоб зробити це завдання, я намалював таку табличку. Тут нам зрозуміло, хто з ким гуляє. Тобто, тут ось так виходить, що перша з першою грати не буде. Тому замалюємо ці клітинки. Так, тепер перша. З ким вона ще не грала? Вона з собою не буде грати. Не грала ще з другою, з третьою, з четвертою, з п'ятою, і шостою, і сьомою. <clears throat> Друга. Так як вона вже з першою згуляла ось, тому вона буде грати, а з собою не буде гуляти, тому вона буде грати тільки з третьою, четвертою, п'ятою, шостою, сьомою. Третя так само. Четверта, п'ята, шоста, сьома. І так. Тепер можна посчитати, скільки виходить всього ігор. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 плюс 5 буде 11, 11 плюс 4 буде 15, 15 плюс 3 – 18, 18 плюс 2 – 20, плюс 1 – 21. І виходить 21. Ось, 21. Тепер переходимо до наступного завдання. О. Точка перетину діагоналей прямокутника ABCD, де СОД 52 градуса, знайдіть СБД. Намалюємо.
Я побудував прямокутник ABCD. Позначив у ньому кут О, що дорівнює 52 градуси, і кут, який нам потрібно знайти. Будемо спочатку фігура, за якою ми постійно рішаємо задачі, в нас трикутник, тому треба все зводити до трикутника. Значить, знайдемо оцей кут. Так як це розгорнутий кут, весь BOD, значить, він має градусну міру 180 градусів. А щоб цей знайти, це частина цього всього кута, потрібно від 180 відняти 52. Тому записуємо 180 відняти 52. І це дорівнює 128. Дізналися, що в нас цей кут 128 градусів. Тепер ми знаємо, що в прямокутнику діагоналі рівні, а в точці перетину, в точці О, діляться на дві рівні частини. Значить, бічні грані цього трикутника будуть рівні. Так як вони рівні, то й кути при основі також будуть рівні. Позначимо ці два кути через х. Нехай кут Б дорівнює х, то кут С дорівнює також х. Тепер ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. А щоб знайти ці два, ми просто підставляємо їх у формулу і виражаємо. Так, тепер 128. Це в нас цей кут. Плюс кут Б це х. І плюс кут С це теж х. І це в сумі дає нам 180 градусів. Тепер додаємо ікси. 2х дорівнює 128 переносимо в цю сторону. Це дорівнює 180 мінус 128. Тепер 2х дорівнює 180 мінус 128 52. Тепер 52 ділимо на 2. Ділимо на 2, щоб знайти тільки х. Це дорівнює 26. Ми знайшли х і тим самим ми знайшли кут Б. Тобто кут Б в нас дорівнює 26 градусів. Перевіряємо. 26.
Тепер переходимо до розв'язування 10-ї задачі. У рівнобедреному прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює 5 коренів з 2 см. Знайдіть катети. Розв'язуємо. Так, я побудував прямокутний трикутник. В нього бічні сторони рівні, тобто БА дорівнює АС. А так як ці сторони рівні, то кут Б дорівнюватиме куту С. Тобто вони будуть обидва по 45 градусів. Кут С дорівнює 45 і дорівнює куту Б. Отак. Тепер за формулою косинусів ми можемо визначити сторону АС і сторону АБ також, тому що вони рівні. Це теорема косинус у нас косинус кута С дорівнює прилеглий катет АС поділити на гіпотенузу БЦ. Косинус куту С 45 градусів дорівнює корінь з 2 на 2. Потім АС, це нам потрібно знайти, так його і залишаємо. А БЦ дорівнює 5 коренів з 2. Тепер ми знаємо, що в такому випадку, як попадається нам таке рівняння, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Це дорівнює 5 коренів з 2 умножити на корінь з 2 дорівнює 2АС. Так. Корінь з 2 і корінь з 2 в сумі дають, в добутку дають нам 2, а 2 помножити на 5 дорівнює 10. 10. А тут так все і залишаємо в цій стороні. Тепер у нас виходить, що тепер 10 ділимо на 2, щоб знайти АС. 10 поділити на 2 дорівнює АС. І 5, 10 поділити на 2 буде 5, дорівнює АС. АС у нас дорівнює 5. Тобто п'ятерка. Так, тепер звіряємося. Ось, Б зійшлось. У нас виходить 5. Так, тепер 11 завдання. Знайдіть довжину дуги кола, градусна міра якої дорівнює 60 градусів, якщо радіус кола дорівнює 7.
Продовжуємо розв'язувати 11 завдання. Нам дано коло, але я його малювати не буду, тому що в мене є формула. L дорівнює PR поділено на 180 умножено на кут. Це формула, щоб знайти довжину дуги кола. Де в нас R – це квадрат, P – це число 3,15, а L – це градусна міра тої дуги. У нас все це є, то ми можемо просто за формулою визначати. Так, π ми так і залишимо, тому що у відповідях так і залишається з π. Радіус у нас 7 см, поділити на 180 і умножити на 60. 60 і 180 ми можемо спочатку зразу ж скоротити, і в нас вийде тут 3, і це дорівнює 7π поділено на 3. І це виходить Г. Розв'язуємо 12 завдання. Знайдіть відстань від точки А мінус 4 і 3 до початку координат. В нас є формула, щоб визначити відстань у двохвимірному просторі. Це дорівнює АБ, ну, якийсь відрізок, дорівнює кореню з х2 мінус х1 до квадрата плюс y2 мінус y1 теж до квадрата. А так як початок координат це точка 0 і 0, ми можемо зразу й підставити. АБ дорівнює кореню х, це в нас мінус 4 до квадрата, це дорівнює 16, х2 це в нас 0 мінус, це вже плюс 4 до квадрата, плюс y друге, це в нас опять же 0, мінус 3, теж до квадрата, це дорівнює 0 у нас випадає, 4 до квадрата 16, корень таки залишається, плюс 3 до квадрата 9. І це дорівнює 16 плюс 9 – 25, кореню з 25. А корінь з 25 – це 5. Тобто в нас вийшло 5. Перевіряємо. Г це в нас 5. Все. Все, вийшло у нас Г. Дякую за увагу. Підписуйся на канал і став лайк.